Вітаю! Мене звати Кирило, і я актор. Акторська майстерність для мене це не просто професія, це спосіб самовираження та можливість дарувати емоції глядачам. Вже декілька років я приймаю участь у міжнародному проєкті Project W Veterans Volunteers and Williams, що дає мені можливість виступати на сцені та працювати серед дуже крутих і талановитих акторів. Також я постійно прагну вдосконалення своїх навичок, тому нещодавно я закінчив курси школи акторської майстерності Showmax, що дало мені можливість глибше зануритися в ремесло та попрацювати з різними техніками гри. Також я вільно володію двома іноземними мовами – англійською та німецькою, що дозволяє мені легко адаптуватися до міжнародних проєктів та працювати з режисерами з різних країн світу. Я відкритий до нових викликів, цікавих сценаріїв та захопливих ролей. З радістю прийму участь у кастингу та долучуся до зйомок у кіно, серіалах та театральних постановах. Якщо ви шукаєте актора, який готовий повністю зануритися у роль та віддатися мистецтву, то я з радістю стану частиною вашого проекту. До зустрічі на знімальному майданчику.